Ситуація, яку взяли Теслу сюди, на штрафмайданчик так названий, загнали, але ніхто не скаржився, щоб вона комусь там мішала. Дзвонили на сто два, і такого факту, щоб вона комусь мішала, не було. Але хтось собі взяв, придумав і сюди її доставив. І нав'язали послуги евакуатора.
Дивіться, ситуація наступна. Ми подзвонили на сто два, от з продаж машини.
Давай з самого початку хай розкаже.
Да.
Так, е, я залишив е, машину біля апеляційного суда напроти Соборна десять. Е, за метр до пішохідного переходу я спізнився на...
Дивіться, давайте, не, давайте,
Не, хай...
Та ні, що ви ж...
давайте я скорше, давайте секунду.
Ну.
Дивіться, залишили машину, поставили там, може щось з нарушеннями, не нарушеннями. Поставили, нікому не заважало, приходимо, машини немає, її викрали. Бо тому що ми...
Ну, якщо є якесь порушення, зробили штраф і все, а...
Ні, секунду, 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 Роман. Да, Роман, секунду, секунду, давай я один скажу, дивіться. Якщо є порушення, правильно? Штраф виписали, пішли далі. Тут приходить якийсь чувак, походив, покрутився, йому не сподобалось, на сто два виклику не було. Бо нам поясни, пояснювали, у мене є відеопротокол, де ваші колеги говорять, кажуть, має бути так. Нам пояснили повністю інструкцію. Машина, якщо не так стоїть, виписується штраф, і ніхто не рухає.
Якщо вона перешкоджає руху, тоді
Якщо, якщо перешкоджає,
Так, якщо є скарга
евакуйовують.
да, якщо є хтось позвонив, що каже, вона заважає, тоді її евакуюють.
громадян.
Тільки тоді. Нам чітко розказали, у мене є відеопротокол, можемо сісти подивитися. І вони кажуть, якщо хтось посмів її забрати самовільно, бо вони вважають, отак їхала машина от з таким от штукою, і вони собі вважали, що треба її забрати ще. То зразу порушення, каже, викликайте на місце сто два, фіксуйте і буде, і оформляйте. Це нам підсказали, я вам можу потім надам відеопротокол, де ваші колеги це роблять. От, ні, ви щоб розуміли, у мене то все повністю є виставлено на YouTube каналі, нижче по, подивитися, бо ми в прямому ефірі, зараз, щоб я не відвлікався, це, нам це сказали зробити. І тут товариша викрадають знову машину. Ми викликаємо слідчу оперативну, ми їм роз'ясняємо. А тут з'ясовується, що слідчою оперативною є вже отчет, вони вже співпрацюють, оказується, з тими зловмисниками, бо тому що, дивіться, ми де знаходимося зараз? Це комунальне підприємство приватне, електротранс, якийсь, стоянка битих машин. І тут, оказується, між ними тут заховали якісь непонятні е, оті евакуатори, сюди машину вивезли. Навіть не під Д Б Р, де Д Б Р кришує свою стоянку. А тут взагалі, дивіться, ні одної нема машини, оказується, сподобалась ця. Зараз другу не можуть е, завести. Ми підійшли до них, взагалі якісь роботяги з курточками Львів Електротранс. Тобто, вами співпрацює Львів Електротранс, що викрадає по місту машини, і вони мають повноваження е, викрадати і штрафи по три тисячі виписати. Тобто є таке, зможете показати документи, договір, де Львів Електротранс має повноваження приїхати викрасти машину без дзвінка на сто два, що було порушення конкретно, що хтось жалівся, що та машина заважає, що її треба негайно вже забрати, бо тому що це дійсно порушення, що вона капець перешкодила, пробок наробила. А нам кажуть, а вони вважають.
Як це вважають? Де норма закону вважають? Ну, мені цікаво. Я тому умніку говорю, кажу, в нього фотографія. Він каже, а він змовив, тому що він фотку має, каже, їдьте туди. Я кажу, ні, ні, ваші, ваші же колеги мені чітко сказали, викликайте, фіксуйте, бо це змова. Я кажу, це змова. Я кажу, оцей працівник, маючи фотку, змовився з ними, його оформите, допитаєте, що це за змова, чому він нав'язує, оце документ рахується без печаті. І тут, бачите, страховочно, бачите, є.
Дуже як цікаво, до речі.
Дивіться, дуже цікаво. Всі відмітки, що вони прийняли машину, повністю пошкоджена, вони страхують.
Вся пошкоджена. Лакофарбове покриття, вся, все пошкоджене.
Вот. Що вони страхуються, що якщо впаде, ще що, що вони прийняли.
Да, йдіть гляньте на машину, що там пошкодженого є.
Да. Машина ціла, да. Нічого. А вона тут по документах пошкоджена.
Йдемо, йдемо подивимося.
І заплатити треба.
Ну, якусь, бу- якусь бумажку написали.
Йдемо подивимося. Да. Це він дає нам і каже, а?
Ми є, ми є патруль.
Ви, ви маєте оформити, оформити це, визивайте кого, хто буде його оформляти.
То має оформляти слідчо оперативна група.
Всі. Викликайте тоді. Викликайте, чекаємо. Давайте, щоб ми час не тягнули, бо в нас забрали, під... дзвоніть. Ми будемо оформляти чітко по протоколу. Щоб ото зухвальство. Ми тут що приїхали в якусь комунальну службу, що це за виклик?
І хай пояснить, де в нього взялася фотка на.
Ви І, по... і де фотка в нього взялася, що тут?
Я не став, я слідчу оперативна група, групу один.
А, ви не приймаєте другу, так.
Групу один.
Да.
Не подобається, що автомобіль.
Ми не подобаємося. І він покриває і заставляє нам за той бред ще платити.
Без жалоби ніяких людей, ніхто не жалівся.
Що в нас просто штраф, без жалоби, нікого, нема потерпілих.
Дивіться, ви будете заяву писати? Чи ви
На
А ти
будете?
вас,
Дивіться, ну, ну,
ти
на вас, ти вже все
Та вже,
ну, дивіться, смисл, смисл.
договорився.
та вже, вже ціла
Я,
Ви ж не їдете.
купа фактів.
дивіться,
Не ми їдемо,
Ви мої
смисл, я ж вас...
зараз вас оформляти будемо.
Вже наговорився. Ти нікуди не їдеш, ти зараз, ти зараз в
Нікуди не їдеш, будеш пояснити.
Слухай, та
кайданках їй
Дивіться,
друже, та.
будеш. Алло.
затримайте його, бо тому що ми сказали, ми викликали вас, щоб його затримати.
Мене вони затримати не можуть. Я вам представився, якщо є, то пишіть на мене скарги.
А, вони не можуть. Да, дивіться, от народ, щоб ви розуміли, начальнички, ті, що нас бачать, ми в прямому ефірі. Що це от злочинець, він тікає, поліція відмовляється затримати.
Я не тікаю. Ви до мене.
І куди всі тут, а чекай слідчого оперативно.
У мене є виклики, я не буду тут слухати по п'ятсот раз.
Виклик, ти вже довикликався. А, по п'ятсот тобі вже не цікаво.
По п'ятсот раз.
Добре, ви, ви
Я же з вами
Каже, викличте скору
знайшли машину, я
договорив.
групу, протримайте поки на...
можу їхати? Ви машину знайшли. З ким я маю
Розбирайтеся, вот працівником
Дивіться.
А ти хто?
розбиратися? З ким я маю
один.
Дивіться, преступник каже, що він на виклик їде.
розбиратися?
Він же преступник, він же не може розслідувати, бо він же соучасник.
От хай вони зараз його оформляють.
В нього фотографії, що машина тут, він співпрацює з ним. Йому скидали, він, він нас сюди ссилає, щоб ми платили тут бабки в ту ліву касу, пошкоджену машину. У нас пошкоджена, оказується, машина. Йдемо перевірити, як вона. І він нам тикає, тикає, нам каже, це документ, платіть за то.
Але ти браму закрий, щоб він не втік.
Що то?
Дай мені.
Це не підробка документів? О, той каже, не це, він тут патрулює. Де його начальство? Викликайте своє начальство, вже.
Подаєте скаргу, подаєте в суд, все в судовому порядку.
Дивіться, що він чеше. Скаже. В судовому зараз тебе тут
Я тобі дав тільки.
Чешете ви.
Да?
викликайте наряд, хай оформляє в судовому порядку.
Хай.
Ми зараз напишемо на них всі. Вже. Ти що в судовому порядку буду розказувати?
Тільки в тебе.
Тримай.
Ні, в мене стільки є.
Ти ж. Викликайте слідчо оперативно, будемо всіх оформляти. Ти вже допрацювався. Поясниш потім, хто тобі фотки скинув, що ти сюди нас привіз, а не в Д Б Р, де там криша основна Д Б Р.
Ні, ну по...
І от, дивіться, машина нова. Бачите, стоїть нова машина, вони не завозять. Там взагалі приїхала, там мені її накинули на прицеп, накинули.
Ну я йду, от покажу. От якісь одні побиті машини тут стоять після аварій. І от Тесла, яка на паперах поцарапана всюди. Ну от.
Пошкодженої машини. Ну ні, це то преступники. Вони що, вони заяву. Вони стояли, то я на нього напишу. За такі спровоковані дії. Кому ми будемо давати? Злочинцю давати на нього за цей от? Ми подамо, нічого, але ви викличте другого. Ні, що, що не хоче, чи мені дзвонити?
Дзвоніть ви, ну, якщо ви не
Якщо ви приїхали, ви маєте фіксувати, визвати. Наскільки я скільки раз приїжджали, дзвонили підтвердження факту, ми кажемо, це злочинці, треба оформити, це злочинна група. Ви не можете оформити, викличіть хтось може. В чому проблема?
слідчо оперативно, ну, нам треба слідчо оперативно.
Визивайте.
Ми приїхали як патруль.
Щоб зафіксувати, да. І ви маєте сказати, да, треба слідчу оперативну.
Так.
В чому проблема? Давайте викликайте слідчу оперативну. Ну ви не можете оформити, викликайте.
Ну ви.
Ви ж приїхали зафіксувати, що ви не справляєтеся. Скільки раз.
А що ми не справляємося? Ну, написано конфлікт. Який тут конфлікт?
А то не конфлікт, викрали машину, і то з змові заставляють заплатити за неї.
Ми як прийшли,
Це угрупування свідомий рекет. Тобто в нас, виходить, маємо, ми маємо отримати пошкоджену отак от в хлам машину. Це що за не, не рекет? Це що за документ? І в нього платити треба, він каже. Це як? Це що, цирк вам? Чи ми в клоун, ми в зоопарку? Люди воюють, а вони тут рекетом займаються, я так скажу, що називають. І хай начальство приїде у тої парковки і пояснить, що це за рекет. Навчилися, блін. Дурдом пристроїли. Він на роботу приїхав, ти доробився, дорогой. На роботу. Що ти можеш оформити, як ти тут разом сотрудничаєш в дурдомі тому. І дивися, скільки ми вже...
Та взяли би написали, що от нема складу з того парковки, відпустили і ми поїхали.
Дивися, в мене ефір дві години. Чуєш, Ром, секунду. Дві години ефір, де начальнички, блін? Нікого зі Львова нема начальників, в них не Ч П, це в них шоу я далі показую. Бачите?
Зробили би як непонятко, що нема, нема нікого, хто
Це народне шоу показується. Начальничків нема львівських, ні?
Давайте сюди
Нікого.
викликав.
оцього от, олійника.
Да. От. Та олійник чи не олійник, отут, ну, місто Львів, просто соборно, чекайте, олійник.
Да, ну так він це склав, давай.
Та що олійник склав? Ну, начальнички, хто організував цю забігаловку тут вчора? Це арешт безпреділу. Ще здуріло зовсім. Поки кажу, ви воюйте, воюйте, і нікого нема, ніхто дивіться. От ми стоїмо дві години, вже зазначаємо. Чому, де політики, де можновладці там ті так звані?
Ні, ну що на нас нападають, то ясно.
Де мерії, де всі, хто? Висунуть всі. Хто там рядом?
Там теж хлопці молодці, які захищають нас, тримають кордони. Молодці, красавчики, ніхто не говорить, що такого нема. Але отут внутрішніше теж починають щось видумувати своє.
Нікого нема, блін.
І все має бути як? По закону.
Допитована окупантам місто передати, бо С Б У сказали, що ми сьогодні виключно не їде.
Логічно, по закону. А коли не, ну, хтось не дотримується закону, тоді як?
І тут, виходить, дурдом є.
Напишіть в коментарях.
Касу викрадають в прямому ефірі, нема кому приїхати, взяли, викрали касу, ще мені штрафи повисили.
Пане тобою є.
О, за, о, походу та машина друга їде.
Ну.
Зараз ми їх дьорнемо. Якщо їх тут дві.
О, ще одна їде, дивіться.
Оце той, що походу забирав.
О.
Зараз ми його і запитаємо.
Так. Цілий конвейер, от групіровка ціла, блін. Все в них нормально, тут бізнес налажений, а ви воюєте.
Який там номер евакуатора?
Зараз покажемо ще одне шоу.
Зараз глянемо. То походу той самий.
Ну, коротше, такий самий, як тут номер, але нуль шість вроді би, а не нуль дев'ять. А ну ти що так, щоб... Ви пишете, що якийсь чувак, та ніхто не жалівся. Ми дзвонили на сто два виясни-, вияснити, чи були жалоби, чи та машина комусь мішала, щоб вони не в'язали в послугу евакуатора. От. Не було такого моменту. Там нарада.
Так, так, може, добре.
Добрий день, куди ви приїхали? А?
На саму машину не бачу.
Хто ви хто? А ви кажіть, ви хто? Ми у нас шоу показуємо, ми, ми шоу.
Може, російський агент, то ми не маємо права
Хлопці,
Ага.
сказати.
мене в кадрі не було, мені однаково.
То сховайтесь.
Побач, побачив цей.
Все, все, не умнічай. Вот, Львів електротранспорт, бачите, Львів
Сховайся. Ти на роботі?
В даний момент я не на роботі, яка різниця?
електротранспорт, це е, цей, от мужички Львів електротранспорт, Ауді, Шевроле.
Я цивільна особа. Немає, ви маєте сказати, спитати, запитати мене дозволу зйомки.
То, та все, не, не, не відреагуй на нього, хай він там стоїть, все, все. От, бачите, Львів електротранспорт, мужички такі мають.
То не цей, то не цей евакуатор.
Це не важно, то я просто показую, хто приїжджає, підписку організовує. От вам село.
Алло.
Вже добре, що мерія, мерія.
Та нічого, все нормально. Ні, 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 ні. Я за футбол не їду, бо
Хороша пам'ять. Та не звертайте на увагу. Пам'ять на провокаторів. Цирки веселі, всього. Все нормально.
Може мене хапають, не хапають, блядь. Здорово.
О.
Здорово.
Ми розберемося, ти там от сідай машину, наручники надіньте, хай
Люди.
Машину.
сидить. Та добре, дивіться, надіньте на нього, щоб не бурчав.
Дро.
Ми взагалі не, ми навіть не сподівалися.
От, і от така от ситуація.
Здорово, здорово, здорово.
Так що під'їжджайте разом, що повболіваємо.
Машина нарушила, да? Виписали штраф, а на що нав'язують евакуатор? Послугу евакуатора.
Вболіваємо разом. А машина є?
А дивіться, там який нюанс. Я вже був до них підходив, вони крали машину.
Машина є?
Кажу, ж вказано в їхньому ж законі, що евакуйовувати автомобіль можна тільки в разі, якщо він суттєво заважає.
Так.
І звернення громадян, що комусь заважає, тільки мусить на сто два.
Громадян? Так. І, і праців, працівник поліції приймає, а не вони оті от, що там, ці, як їх, блін, ну ті садового, як їх.
Так, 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 це власне що аргумент. Ну. Так, то власне, власне, от в
Комунальні служби,
Це
цьому проблема.
так названі.
комунальна служба.
Кому він мішав і де звернення. Ну і все, і будемо то все оформляти, ну що робити.
А подивися, що вони в акті понаписували, це взагалі дурдом.
Дивись, який акт цікавий.
Да, да, оце дуже...
Це взагалі саме цікаво. Дивися, акт. Дивись.
Капець.
Е, е, так.
Вся машина поцарапана.
Е, зовнішній вигляд транспорту, пошкодження лакофарбу по, по всьому кузову. Так, дивись. Та-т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 а. Тільки не пошкоджений задній державний номерний номер і задні противотуманні фари, <laughs> яких нема.
Це як?
Давай.
Іди подивись на цю пошкоджену машину. Ти поняв, як вони страхуються?
Ну, а як?
Якщо вони, якщо вони завалять, якщо вони завалять, то вони собі зразу там, типу, їм похеру. Диви.
А все, що їм треба було зробити, просто випустити і все. Ну, типу, незрозуміння, добре. Щось там собі евакуаторчик, щось собі не то придумав.
І вони вказали зупинка на пішохідному переході. Вона стояла за метр. Я суд апеляційний спізнився, я свідомо розумів. Типу, ну блін, ну випишуть штраф, та й випишуть штраф.
Там, я розумію, але це не передбачено евакуація.
Да, типу, да, да, добре, а чого вони її забрали? Бабки, от чого. Та, звісно, ми вже собі, ми собі прикинули, ти уявляєш, який бізнес?
Та то така схема, слухай, просто бомба.
Вони беруть дві тисячі триста, що перевезуть машинку е- сюди, з вашого.
А тобі що п'ять нарахували, я так і не зрозумів.
Ні, ні, не п'ять, то там п'ятий пункт був шістсот вісімдесят, я щось не так прочитав.
Ага.
дві тисячі триста, штраф триста сорок, да, дві тисячі дев'ятсот і сто сорок е, парковка.
Там під трьошку виходить.
Це парковка.
На рівному місці, прикинь, на рівному місці.
Да.
А хто це визвав?
Ніхто, вони собі просто самі вкрали.
Ні, ні, мається на увазі поліцію що.
А ми вже зараз слідчу оперативно, ми зараз тих злочинців, ми зараз тих по це, по, посадимо, блядь, в тюрму, блядь.
Та ми, вони, нас, вони нас сюди привезли, ми ж викликали, викликали оперативну, що машину вкрали. Вони кажуть, ну ми ж вам знайшли.
Та впало, впало.
Е, вони кажуть, ну ми привезли нас сюди.
Ну, то просто безпредел вообще.
Привезли сюди. Я кажу, ми знайшли вам машину.
А маш... Але їхати не...
Я говорю, добре, я можу їхати? Ні, ну ви там е, в смислі.
<laughs> Тільки що вияснили, що з порушенням її сюди привезли.
Кажу, добре, давайте вияснимо, хто вкрав машину, хто забрав.
І що, що воно взагалі тут робить, як люди?
Да, що, що вона тут робить?
Як вона сюди попала?
Да, як вона сюди попала?
Та треба тих жужиків, які її оформляли, визвати сюди.
Ну, так і ми говоримо, а вони, як завжди, типу, ссилаються, якщо вам щось не підходить, звертайтеся.
Ну все ж по закону має бути.
Так само з ними треба, жінка підходить, там ваші документи.
Заважала, добре, заважала.
Угу.
Каже, ну якщо тобі щось не підходить, там звертайся в суд.
Да, звер...
Ну вони привикли папери, що позаходять. Ну все папери, все на паперах.
Чи сюди привезли, що нам цей.
Або там вже, напевно, переповнені.
Правильно, вони вивели, ну ті не можуть.
О, вже.
А вони, а вони кажуть,
Ще от дві машини, незрозуміло, як вони сюди попали. І чому, якщо це штрафмайданчик, чому сюди їх зараз не доставляють? І ми би подивилися, як все відбувається тут. Чого?
Така не ім'я, я нічого не знаю.
Ну от стоять там нарада.
А вони там хай радяться, вони там зараз будуть.
Треба дав оцього ж жлоба, який тут понаписав, що пошкоджена машина.
Не випустили б.
Да-да, ото хто акт приймав, давай зараз сюди його. Е, як це дивимося, що тут пошкодженого?
Чекай, мо- знаєш що, може він на CarVertical дивився, які були пошкодження. І...
До речі, ціла небита приїхала,
Давай чуєш, де, чуєш,
О, ну.
можеш
<laughs>
Назар, йдем, йдем їх, йдем їх, хай викликає сюди, отих от тих евакуаторщика, хай їде сюди, е, цей, хай їде тоді евакуаторщик сюди, зараз буде писати
забити він-код. Подивишся.
А, а ні, так це та службова особа, яка оформляла це
пояснення, блядь.
Да.
все. То він навіть не службова особа, він, бо він на фірмі робить.
Ну та, в принципі, да, до той охранничок, що він тут, блядь, він, блядь, морозиться, блядь, перестрашений стоїть, блядь, руки трясуться, блядь, з будуна, блядь, чи з вчорашнього, блядь.
Добре, поки що будемо берегти батарею. Зупиню ефір, вийду ще раз.
Та нема.
Як буде іменно що знімати.
А що ти там, а ти де ефір проводив?
На Ютубі.